Кутя, поглянь до печі, доню, щоб страва вдалася до пуття. Вона сьогодні господиня в домі, кутя йде на покуття.
Я сіно приніс, духмяне, запашне.
Куди його мостити?
Під узвар.
А узвар і кутя повинні разом стояти, щоб батько і мати в парі жили. Ніч свята, матінка Божа народила Христа. Сьогодні сіно має неабияку силу, а вісімнадцятого січня по Йордані віддамо його худобі, щоб ніяка напасть не причепилася до них.
А часник, гроші й зерно, доню, приготувала?
Так, приготувала. Часник, щоб не підступили до хати злі сили, зерно, щоб був багатий урожай, а гроші, щоб у хаті були.
Куди ж ти поніс? Я ж тобі казав.
Тихо, тихо, щоб я цього не чула, бо Всевишній може всю родину покарати.
Мамо, а на стіл дванадцять страв обов'язково?
Обов'язково, доню, бо в Ісуса було дванадцять апостолів, а основна страва сьогодні – кутя. А ще, доню, калачі. Подай, доню, калачі.
Два, щоб батько і мати нарівно жили, а свічка, щоб Бог нашу вечерю бачив.
Ну що, жінки, чи все у вас готове? Зійшла зоря така, що любо подивитись, як дівчина рум'яна та рясна.
Настала найсвятіша мить. Христос народився. Славімо Його!
Славімо Його!
Його.